В домі з Янголом можна відчути казкову атмосферу новорічних і різдвяних свят. Цей святковий настрій створює велика колекція Тетяни Донської. У цьому залі представлено сто двадцять три Діда Морози. Вони вміють майже все – грати на музичних інструментах, співати, танцювати та багато іншого. Окрім Дідів Морозів, тут представлено сніговики та яскраві ялинки. Іграшки були привезені з усього світу, але більшість з них були знайдені в Одесі. Рідкісна колекція не залишила байдужим нікого.
Что такое люди собирают? Коньяк, да? Или какие-то другие вещи, марки дали, но собирать э, волшебников и окружать жизнь других детей волшебством, чудом, ожиданием, светлым таким вот чувством, это нужно уметь.
Всі ці Діди Морози вміють робити незвичайні речі.
Накануне Нового года чудо обязательно произойдет. Вот они стоят, они умеют все на свете, к ним можно обращаться. Я вот, э, вот смотрите внимательно, сейчас вот я с ним договорюсь, говорит, вот, и он начнет действовать. Можете возле экрана потанцевать. Получается?
Ця чарівна колекція привела у захват не тільки дітей, але й їх батьків. Вони залюбки згадують дитинство і те, як вони вірили в Діда Мороза.
Дед Мороз – это, во-первых, волшебство, это ожидание чуда какого-то в новогоднюю ночь, э, там, сказочного подарка незабываемого. Вот. Но для ребенка моего это интерес, это восторг, это м, как сказка.
Діти, які проходять реабілітацію в будинку з Янголом, милувалися чудовими іграшками та виступали перед гостями з новорічною виставою. Як розповідає Фауст Петрович, цей театр сімейний, адже в ньому грають не тільки діти, але й батьки.
Пусть свет фонарей, как звездный свет в сердце твоем.
Фауст Міндлін відкрив нашій знімальній групі одну чарівну таємницю. Кожному Діду Морозу на виставці можна загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Євгенія Швіц, Олена Логінова, Анастасія Доманська. Факти.